Отже, переходимо до створення відеоскрайбінгу. Ознайомимося з редактором. Верхнє меню містить поле для введення заголовку, кнопку для збереження, вирізання, встав... копіювання та вставляння певного елемента, кнопки вперед-назад, перегляд відео, кнопку для завантаження, скачування та публікації готового відео. Також ми можемо збільшити чи зменшити зображення. Ліва панель. Вона складається із кнопок дублювання слайду. Ви бачите, що тут це поле заповнюється слайдами, так як у програмі PowerPoint. Також ми можемо додати слайд, можемо вилучити його, можемо створювати слайд-шоу або відео, також додавати слайд або додавати готовий макет, який створений у шаблоні. І кнопки для перегляду відео. Це може бути перегляд або спочатку, або з місця зупинки. Тепер познайомимося із правою частиною нашого редактора. Тут знаходиться дуже велика бібліотека. В бібліотеці ми маємо змогу поставити багато різних персонажів анімованих. Нижче ми бачимо перелік великої кількості картинок і маємо можливість створити ось такий мультиплікаційний елемент. Переглядаючи цей елемент, ми можемо редагувати, змінювати положення і дії даних об'єктів. Наприклад, натиснувши на героя, на персонаж, ми можемо змінити його появу. Ось кнопка, де він з'являється зліва. Ми змінюємо її на кнопку, де він буде рухатися справа. Перевіримо. На слайди ми можемо також вставляти свій текст. Тут ми будемо його писати, цей текст. Вибираємо, збільшуємо, зменшуємо розміри, вибираємо розмір шрифту, вибираємо шрифт, розміщення, колір і так далі. Але майте на увазі, що більшість шрифтів для кирилиці недоступні. Беруться тільки основні стандартні шрифти.
Створюючи текстове повідомлення, можна добитися ефекту написання нібито рукою. Натискаємо ось значок літери Т, редагуємо текст та натискаємо ось значок із рукою і застосовуємо. Переміщуємо в потрібне нам місце. Також тут є можливість змінювати фон. Можна вибрати свій фон, завантажити його з комп'ютера. Також ми можемо завантажувати якісь елементи, рисунки. Це можуть бути рисунки зібрані тут, може бути рисунок завантажений із комп'ютера, музику, яку також можна або завантажувати, або записувати. Створене нами відео можна також озвучити. На шкалі часу натискаємо значок нотки. У нас з'явилося вікно, в якому ми можемо записати звук. Натиснувши на червону кнопку, ми записуємо звук у мікрофон і зупиняємо чорним квадратом. Ми можемо також завантажити музичний фон із запропонованих нами ось композицій. Це можуть бути безкоштовні, і серед них є також ті, що, за які треба оплачувати. Безкоштовні в даному випадку виділені зеленим кольором. Ви вибираєте композицію, натискаєте кнопку, щоб її завантажити у верхнє поле. Чекаємо, поки вона завантажується. Якщо нам підходить ця композиція, ми натискаємо кнопку «Застосувати». Дана композиція буде фоном для нашого відео. Важливим елементом редагування нашого готового відеоролика це є шкала часу. Ось вона знаходиться тут унизу. Які дії можна виконувати з даною шкалою? По-перше, час можна збільшити, Його можна зменшити. Коли ми натискаємо на інший слайд, час другого слайду показується окремо. На даному слайді у нас показана черговість. Спочатку з'являється рисунок крісло, потім з'являється персонаж. Ми перевіряємо, редагуємо час, редагуємо черговість. Ми можемо змінювати ці елементи, звідки вони з'являються. Тобто різна можливість. Він може, наприклад, з'явитися згори, може з'являтися цей елемент не спочатку. І таким чином редагуємо наше зображення та текст. Після того, як ми створили наше відео, ми натискаємо на кнопку «Експорт», вводимо, заповнюємо наші поля, вибираємо категорію, заголовок, опис, можемо вказати мітки. Заповнивши поля, переходимо до наступного кроку. Тут ми вибираємо якість нашого збереженого відео, але великого вибору тут немає, тому що для безкоштовного плану у нас тільки є, є ось один стандартний. Далі опублікувати відео ми можемо на YouTube. Визначаємо аккаунт YouTube і відбувається публікація відео. Коли воно у вас буде опубліковано на YouTube, ви, я думаю, зможете знайти можливість звідти його завантажити собі на комп'ютер. Таким чином, ваше відео буде збережено.